Доброго дня, друзі! Я хочу вам показати, як на другий день після замочування е, посходило насіння. Дивіться, найкраще зійшло помідор Ляна. Е, я його купляла в е, епіцентрі. Подивіться, шикарно просто. Я вже багато посадила, штук, може, п'ятнадцять, напевно, його. Санька взагалі не зійшло. Мені дуже шкода, я ще чекаю. От бачите, хіба один щось там приклюнувся. Ще день-два почекаю, подивлюся, буду, бо хочу посадити хоч п'ять штучок. І е, томат волове серце зійшло буквально п'ять штучок, шість. Ну, я посадила е, чотири, два стаканчика чи три, саджу по дві насінинки і е, далі ще чекаю до завтра. Що краще, то посаджу завтра. Томат Чорний принц посадила лише два стаканчика, чотири насінинки. Е, не дуже якось добре зійшло, ще гірше, ніж волове серце. Ну, але кажу, найгірше це поки що Санька. Це при тому, що це не насіння Свитязь, це якесь інше насіння, дорожче, не знаю, чому так зійшло. Саджу ось таким от способом стаканчики і зазвичай накриваю плівкою, але так як не було, ось це сьогоднішнє, а це вчорашнє. Так як не було ось, то е, саджу е, ось такі от кульочки, просто запихаю і все. Я їх потім, звісно, ще буду використовувати на щось, не буду викидати. Хочу, я за те, щоб якось зменшити вплив на наше навколишнє середовище, тому я за повторне використання багатьох речей. Ось. Ось таким от чином. Потім чоловік поставить на вихідних вже такий великий стелаж, я вам покажу, і вже буде набагато більше місця. Тому буду ще також досаджувати. І лаванду хочу спробувати все-таки без тої стратифікації посадити. Якщо вийде, вам розкажу. От, і перчик вже посходив гарно, і, тома... і томатики вже також гарно зійшли. Ну, достатньо для того, щоб вже посадити. Але лише, там ще не знаю, може по дві штуки кожного посаджу, я ношу перцика, перчика ще десь чотири-п'ять і все. І це буде все, що по томатах, перцях. Далі вже буду, напевно, <laughs> чекати до квітня, щоб висаджувати огірки і кабачки. На рахунок лаванди, ось таке от в мене насіннячко було. Я його тримала десь тиждень в холодильнику. Набрала я стаканчики землі, такі нуль п'ять стаканчики, і залила їх кип'ятком. Чекаю, щоб температура була така більш-менш, щоб було досить гаряче, але щоб не обпікало палець. І буду сіяти. Насіннячко ось таке, дрібненьке-дрібненьке, манюсіньке зовсім. Висіяла його в стаканчики, не знаю, чи вам буде видно. І зараз буду легенько припорошувати землею. Такий легенький-легенький шар. Зовсім трошки, щоб не, щоб вони легко посходили, бо лаванда дуже важко сходить, для того і потрібна стратифікація. Підписала, завернула в пакет і одну ставлю на підвіконник, Хай тут стоїть, подивлюся, як вся розсада, чи вона буде сходити. А другий стаканчик ставлю в холодильник на нижню полку і забуваю про нього на два тижні. Що з того вийде, вже буду вам показувати в процесі. Вон там моя красуня лежить, тринадцятирічна. Ось так от вийшло. Вже в квітні, коли вже буде два яруси, коли чоловік поставить, то вже можна буде е, садити огірки, кабачки, і там подивлюся, що ще потрібно.